Так, я готовий. сорок сім тисяч вісімсот п'ятдесят монет. Новий Габела Pick. Один з трьох. На цей раз Joga Bonito, Unbreakable, Winter Wildcards з рейтингом вісімдесят сім або вище, але залишили Thunderstruck також. вісімдесят четверта і вісімдесят шоста збірка, без інформи, п'ятдесят чотири відсотки лайків на футбіні. Поглянемо, як буде падати. Залишили тільки Thunderstruck з минулих промо. Але насправді це можливо і гарно, бо Thunderstruck, вони метові, достатньо. Що там, доченька? А де мама?
Не звільнилась.
Не звільнилася ще? В тебе виключилась, да?
Я сама не
Оце?
дивися.
Що? Все, порядок? Закрий мені двері, будь ласка, тільки дякую. Треба було спитати о, у Поліни. Добре. два три один, два три один. Дефолтно, поїхали. Грегі. Берем цей пік. Іньякі Вільямс. Берем цього Іньякі Вільямса. А до речі, почекайте, Іньякі Вільямс це ніби не full мусор, ні? Він щось навіть якісь пару тисяч коштував. Чи я туплю? Це В? Ну, ми беремо точно його, бо Грегі і Закані я задовбався ловити в кожному минулому піці. О, він навіть двісті сорок тисяч коштує. Нормально. Нормально. Так, Міра, привіт, душа. А як, здайте якийсь. Привіт, пане Тарган. Шляпа випала. І Габела Пік раз рік стріляє. Снейк, світло немає, да, зі світлом жесть. А, ви, вимкнув Міра, все, тепер не чуєш. А закінчились Мбаппе і Ван Дайки? Нічого собі. Та як не зробив? Я музику зробив тихіше, зробив ще тихіше. Перевірте зараз. Пан Міра Київ. Родман Winter Wildcards. Непогано. Якийсь Біс Джуніор Месіас і Бона Сеа. Ну, Родман це має бути непогано, то в нас дві перемоги поки з двох піків, так? Родман, по-моєму, права півзахисниця дорожче, ніж форвард, або ні. Але це вісімдесят з чимось тисяч. Так, поїхали. Наступна спроба. Друзі, а, Сань, закріпи, будь ласка, як кидати SharePlay, друже. Ніко Вільямс Winter Wildcards, я перепрошую, а що це за Габела Pick? Три з трьох перемоги. А куди ти пішов, Ролік? Куди ти пішов? Зловив Ніко і все? Інтернет тупий. Да, Ростік, давай, все, ми в тебе. Шльотербек.
І Роджерс. Ну слухай, Ніко Вільямс ми беремо. Три перемоги з трьох. Ростік, дякую за контент величезний. Йдемо до Олежа. Ми, ми прийшли до наступного шерплею. Нарешті, два було матчі. Тепер тут. Привіт, Елідаріус, віримо. Матеус Кунья. чотири з чотирьох вешки. А що це таке за пік такий казирний підвезли? Фаулер фігня. І Келлі. Ну тут Матеус Кунья. Він, по-моєму, сто плюс коштував. Не знаю ціни, друзі, тут і зараз, але пам'ятаю, що на цих картах трейдів, скільки він? дев'яносто, та? дев'яносто. Ну це теж непогано. Так, друзі, наступна спроба. Бонансеа. Фаулер. О, перша габела зараз буде, дивіться. О, Санті Касорла. Ні, це не габела. Я б собі дуже хотів Санті. Блін, міняю Іньякі Вільямса на Санті Касорлу. Друзі, ще одна спроба. Патрік Шик. О, це габела. Жуао Невеш, непогано. І це ЦОП. Блін, а я не пам'ятаю, з Брюсером там краще чи з ер один Невеш? Там якісь щось вісімдесят, один шістдесят. Що ти, розбишака?
Тільки повідкрив.
При повідкривати пакетики? А в мене зараз і немає пакетика. Ти можеш тільки спрогнозувати, чи габела буде, чи перемога.
Габе.
Габела буде, давай. Бо я свій вже відкрив. У мене, до речі, перемога була. Да?
Ну.
Давай, дивись. Габела. Дівч... Дівчинка чи хлопчик в нього буде? Роджерс.
Б.
Б?
Ні.
Ендлер, о, дівчинка.
Б.
Теж Б.
Б.
Б, три.
Такі самі.
Да, зелені. Але Габела, ти вгадала.
І ще один раз.
Шерки або Доку. Окей, мафія, зараз ще один. Давай три відкриємо. Родя, бач тобі вісімнадцять.
Ні, вісімнадцять.
<laughs> Це вже капітуляція, до речі, перше. Привіт тобі передають хлопці. Не буде в мене Ройса Тоті. Доця, мені випаде Тоті Ройс чи ні?
Б.
Бє, це що значить? Будь уважна.
Не випаде.
Не випаде? Павага, давай підюлю.
Взагалі нічого не випаде.
Як? А Ван Дайк? Ні? Ти що?
Футболка випаде.
Яка футболка?
Б.
Бє, це Габела чи перемога? Габела? А я дивлюсь, сьогодні ти безжалісна, да? Тобі котейки?
Люся.
Сюся випаде? Може, Масюся якась?
Тут тут.
Тутута? Ну давай, успіхів тобі. Бюхель.
Б.
Бе, погоджуюсь, тридцять сім тисяч. Але карта, до речі, непогана.
Б, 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 Б.
Бе, бе, бе. Бе.
Гюрасі.
Да.
Ага. І Ендлер.
Бе. Забіг.
Погоджуюсь з тобою. А
Такі самі номера.
номера такі самі? вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, да, рейтинг такий самий, молодець. Так, де буде перемога? В першому, другому чи в третьому? В першому буде перемога.
Весело. Утка, утка, викривай.
О, Джеймс, непогано.
А це тепер.
Перша, а от перша. Але тут зайка не, не дуже гарно. Джеймс це непогано.
Хай, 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 хай.
І Дюморне, ля, три дівчинки, бачиш?
Няу.
Коли на П К. Та плюс-мінус хвилин за двадцять. А, пак з гарантом. О, я не дивився монах навіть, не знаю. Давай, друже, успіхів тобі. Ольга Кармона.
М, Б.
Да, фігня дося, погоджусь. Дюмарней теж вісімдесят шість ка, гарно. Але та просто новіша карта. За Кані.
Такі самі номера.
Угу. І
Такі самі.
о трьох всіх однаково рейтинг. Ну, до речі, Тімбер це була б перемога, але він в нього є. Да, можна, монах. Так, друзі, наступна спроба. Морган Роджерс. Бачу, та, Торнадо Сінкера, зараз прийду. Жуао Невеш з один дріблінгом. Теж не fodder. І Едерсон. А ну, секундочку, зараз я прийду. Е, Невеш сюди. Так, пане Торнадо Сінкера, ми до тебе. І тепер твій pick. Давай. Ого, Дембеле полетів, нічого собі. В космос. Бранд. Сандерстрак, фігня. Еріксен, Крістіан, Unbreakable. Він недорогий. Але як тільки вийшов, карта була цікава. І Бетун. Ну, це фігня. Я б тут Крістіан Еріксен однозначно брав, як найновішу карту. Клаудія Піна, нічого собі, лівий вінгер. Слухайте, це поки претендент на найкращий pick року взагалі. Ми бачили одиниці габел. І навіть коли це габела, це умовний Еріксен, а не якась просто шляпа. Сем Кер і Облак тут ще. Давай, друже, успіхів. E A. Черки або... Хто там другий? Джога Боніто теж, Сіті. Доку, Доку або Черки. Ян Облак. Поки не близько. Дайте хоча б АПЛ-ку. І потім третім зловимо когось Сіті. Джуніор Мессіас. Це виключно fodder, на жаль. Ну, поки виглядає погано. Хоча Облак... А, Облак сорок ка, не шістдесят. Оу, Патрі! ЦОП, непогано. Це не Манчестер Сіті, але ми беремо. Це її краща версія. О, Шейді прийшов. Зараз повернемо Шейді. Давай, друже, поки спроба Жоао Невеша в нас.
Непогано. Непоганий старт. Бранд і Месія. Ну, тут треба брати Невеша однозначно. Так, Шейді, поїхали. Ендлер. Нам потрібен Ювентус. А там є хтось взагалі з Ювентуса? В цьому піці? Тюрам, так? Але ми отримаємо Келлі, Роджерса і Ендлер. І це була б Габела. Наступний буде перший Дюмерней, вісімдесят шість тисяч монет. Це теж перемога. Слухайте, в контексті кількості перемог Санті Касорла це поки найкращий пік. Я б Касорлу брав однозначно тут. Касорла геній. І він, як тільки під еволюцію вісімдесят сьомого рейтинга підходить, ця карта улітає. Ольга Кармона. Гюресі. І Фаулер. Це прям full fodder. Гюресі. Пане Блястрич, я не видам наш секрет, давай. Якого в нас немає, але може буде зараз, може буде гарний дроп. Рулі, Бранд і Жоао Кансело. Перша за сьогодні Джога Боніта з тікі-такою. Я вже розглядаю цю карту більше як під еволюцію, але вісімдесят сьомий рейтинг, думаю, вже після TOTY мав би еволюціонувати. І Кансело з золотою тікі-такою, з моделькою з його, це, в принципі, плюс-мінус. Недорога карта, але жити можна. Руссо. Фаулер. Привіт, Animals. Крутимо Габела Pick новий. Едерсон. Джога Боніта. Я думаю, Руссо треба брати однозначно. І рейтинг, і... Та й карта непогано під якісь там штуки. Діскорд, повага величезна. Давай, Алекс Драгон. Пане Алекс Кул, я, я це видалю, бо не треба. Давай, друже, ми в тебе. А в тебе багато паків, Animals? Пес Макрон, скоро прийду. Патрі, Форвард, Тенвей і Закані. Ну, Патрі Форвард відбиває вартість піку. Це не така класна карта, як Патрі Цоп з Кочижуром М'яти, але непогано, абсолютно. Ну, я просто за монети збираю паки. <clears throat> До речі, в нас до п'ятниці два дні лишились знижки двадцять відсотків на оновлену ціну річну, друзі, на нашу трейд-групу. Хто хоче на TOTY трейдити і на ТОЦи, вам вже вигідніше буде. Бюхель. Не провтикайте, в п'ятницю не буде часу на це відповідати. Краще пишіть сьогодні-завтра, Руссо і Бранд. Бо часто, от постійно в останній день пише багато людей, тому одразу попереджаю, в мене цей стоматолог в п'ятницю, я одразу після нього влітаю до вас. Грейджі. Нічого, а, це ти, кадет. Добре, добре, ми зараз повернемось.
Черці, дві дівчини з Іта... Це одна італійка, інша німкеня і Шльотербек. Ну, Шльотербек непоганий захисник. І знов, я тут дивлюсь на вісімдесят сьомий рейтинг, а це означає, що він скоро підійде під еволюцію потенційно. Пане ем бі джі і твій Ріяд Марес, Джуніор Месія з серіалу, тебе навряд це сильно, сильно порадує, але Аубуміянг останній. Я Паубу взяв, він більш рідкісний. Цього Жуніора ми багато разів вже сьогодні бачили. Так, пане Міраж. О, Родман. Але форвард, по-моєму, більш дорога, да? Бо це падає нам другий раз вже. І Бранд. Але непогано, такі карти, за них це хоча б нові карти. І актуальні, це вінтери. І за них хоча б можна побігати тут і зараз, там вісімдесят-сто карти коштують, інформ не вимагається, то спокійно відкрили і пішли. Райс Тоті Осікар. <laughs> Він додав мене, показав Тоті і карту, яку я зловив Тоті. <laughs> Ай, так, це я пам'ятаю, Дівгород. Добре. А є у Райса якась спешалка, ні? У FIFA зараз? Ні, немає. Тільки жовтесенька карта. О, Джеймс Форвард з фінесом. Гарно. Я тобі приніс Форвард Джеймс. І Бюхель. Берем. Лоурін Джеймс. Давай, пане Дімгород, ми бажаємо тобі успіхів. І бажаємо тобі гарний дроп. Можливо, когось з Ліверпуля? Але еф сі Pro прибрали. Хієзу і Дарвізі ти не зловиш. А хто тут взагалі є зараз з Ліверпуля? В Джога Боніто не було, по-моєму, Ліверпуля. В Вінтерах Макалістер є, так? Але ми його жодного разу сьогодні ще не бачили. Дуже вузький пул гравців, які тобі можуть підійти. Три ей сі ді сі вперше за сьогодні, два в нього є і Бранд. Пане Дімгород, ну тобі як пороблено з контентом, жесть. Закані. Едерсон. До речі, Едерсон завжди в першому вікні. І Гюресі. А Гюресі до того був в першому вікні. Ну це прям габела-габела. Тут лише Фодор. Дайте Еріксена. Родман, форвард, до речі, більш дорога є версія. Руссо, теж форвард. І Бейтун, три дівчинки тобі. І Родман, яка форвард. Я думаю, її треба брати. Та ну, шість двісті сорок п'ять, не вірю. О, Крістіан Еріксен, віддай його! Віддай його попередньому. Шоу дев'яносто перше, ого. п'ятсот з них сто нормальних. Ого, алігатор п'ятсот. двісті, нуль, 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 п'ятнадцять, п'ятдесят. п'ятдесят, але жирні, п'ятдесят. Приблизно сто, але всі вісімдесят чотири плюс.
Дякую, пане Романтісон. Так, Бонансеа. Рубен Невеш перше, по-моєму, за сьогодні. Ні, вдруге. І Бергер теж перше за сьогодні. Ніби як і випали дві рідкісні карти, але ніби як і фігня. Бери Невеша. Можливо, він підійде в нову еволюцію під сопів і буде бістом. Я не впевнений, але you never know. Ляна. Шоу, дев'яносто перший рейтинг. Гарна фода на когось поки не ясно. Канцело і Марес. Ну, оскільки в нього два дублікати, то тут тільки Шоу однозначний вибір. Санчес. А, блін, я думав, це або Девінсон, або... Але той же в С Б Ч. Бача. Це непогано в інтервал. Ай, блін, ні. Карчава дорога, Бача дешева. Ну, все одно Бачу бере. Зараз і проголосуємо. <clears throat> Пане Квік. Кайседу, Невеш і Кер. Ну, Невеша треба брати. Невеш це, знаєте, не так погано. Як мінімум, ним пофанитись якомусь кубку можна. Тим паче він Team of the Year не отримає. Крутив нон-стопом, зловив три бергер. Вау, це буде жах, це буде провал. Жуніор Месіанс. Жорді Альба, топ С Б. Та слухай, мені він ніколи не напрягав. Едерсон. І... Жоао Невес робить цей пік трошки краще. Ну, я не кажу, що це full козиря, але це хоча б не три фодерні карти, друзі. Давай, пан кадет. Динамо Київ. Дайте йому когось, хто причетний до Динамо Київ, якщо таке можливо. Облак, Роджерс і Еріксон. Ну, жодного причетного до Динамо ніби як тут немає. Морган Роджерс тридцять чотири тисячі монет у вас на платформі, да? Дякую за контент. Дякую, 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 що дочекався, відкрилося. Ріяд Марес. Рулі. І Стенвей, фігня, пане Тезас, дякую, що дочекався. Але пік прям фігні. Так, Жуніор Мораес у нас тут перший, Рулі другий. І Ольга Кармона третій. Два поспіль прям габела габельських піка. Бача, перша. М-м, Черці друга. І Шльотербек. Якось фігня. Бенгера треба. Декілька поспіль прям таких собі піків. Дім, дякую за контент. Бача. Шік. І Джонатан Тах. Тах було б гарно, але він в нього є. Перше за сьогодні. З двадцяти восьми до сімдесяти тисяч карта піднялася в ціні. Ми її out of pack закупляли. Давайте глянемо наступний пік. Жоао Невеш. Багато Невешів сьогодні. Достатньо common. Шик. Шик почав з'являтися ось. Рубільник вкрутили. І Катаріна Макаріна. Катаріна Макаріна. Жоао Невеша берем.
Не можу серденька відповідь. Кинув десять присідань. Дякую тобі. Пішов я присідати. Ендлер. Поїхали. Ох. Руссо. Раз. Два. Три. Тепер ліве коліно хрустить. Чотири. І праве. П'ять. Я можу ансамбль влаштовувати. Шість. Ансамбль хрусткі коліна. Як вам таке? Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. До речі, в цього Месія непогана карта, але я б, напевно, Руссо взяв. О, дякую, мафія величезна. Да, я цього теж не знаю, дякую тобі за допомогу. Так, друзі, поїхали. У нас Патрік Шік, пана Регманчик, Жуніор Месія і Бача. Слухайте, щось якось багато ми цих Месія, Бачі, Шіків бачимо останнім часом. О, Свонсон на правого півзахисника. Непогано. Гюрасі фігня. І Едерсон. Демедж завжди додає оптимізму. Та. Ні, ну Демедж легенди ж він квікнув Тотті, Тот, Тоца Мессі, та? Тоца Мессі, червоного і звичайного. В обмін на Кіпурі еф сі повага. Демедж завжди в наших серцях. Так, друзі, поїхали. Ще одна спроба, пане Владзєн, два три один. Ми знаємо по відкриттю два три один, що це він. Бюхель. Ей, таке собі. тридцять п'ять тисяч Бюхель, але фігня. Я б, можливо, краще облака взяв. Так, let's go, Закані. Катаріна Макаріна. Алла Кукіль Паля Гваріна Макарена, Таратан. І Матеус Куня. О, Матеуса Куню ми беремо. Я тільки почав спати про Макарену і Матеуса Куню беремо. Окей, пане Гегер ЗП, Запоріжжя, привіт, тримайтеся, Запоріжжя, давай, друже, успіхів. Поїхали. Патрік Шик. Закані. І Русо. Таке собі. Дякую за контент, Запоріжжю, за контент, за контент. Ютуб, дякую величезне за перегляд цього відео. Давно не було таких габела піків. Так, не так багато tier один карточок, але, як мінімум, не багато full fodder у. А це означає, що ви можете спробувати власну удачу недорого і можна залутати карти як для гаунтлета, так і для власного стартового складу. Побачимось, коли побачимось. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.